Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні до вашої уваги буде відома всім українська народна казка про котика та півника. Її трактування зараз особливо гостро відчувається для кожного українця, бо, відповідно, лисичка виступає як загарбник, вона посягає на чуже, на, можна сказати, майно котика, півника і забирає його. Але як би нам не боліло, я хочу повернутися до витоків і проговорити, що ж мав на увазі український народ, коли вигадував цю казку. Знову ж таки, трактування буде стародавнє. Так от, поїхали. Казка про котика та півника. Сюжет, я думаю, всі знають, нагадувати не треба. Потрібно, ну тоді трохи проговоримо. Пригадуєте, що жили вкупі котик та півник, жили вони дуже дружно, народ на цьому наголошує. Лисичка вподобала собі півника, вирішила ним поласувати. І куди ж без хитрощів? Не була б лисичка лисичкою. Що вона вигадала? Під віконечко насипати пшенички. Незважаючи на всі застороги котика, півник не послухався, бо коли котик ішов на роботу, і ось півник, побачивши, угледівши оте зерно, вирішив, що ніхто його не побачить, котикові не розкаже і, відповідно, вийде його поклює. І тут вже починається такий собі екшен, розвиток дії. Лисичка викрадає півника. Що було далі, розкажу пізніше. Та, в принципі, я думаю, ви це і знаєте. Мені більше для вас цікаво це все тлумачити. Науковці що вважають? Що тут є ось домашні тварини, свійські тварини, котик з півником, і є лисичка, це хижа тварина. Спочатку українці були мисливцями, а потім вони вирішили, що краще вирощувати власну худобу, ось не витрачати час, сили на те, щоб вполювати когось. І ось тут йде розподіл і показана сторона ось цього домашнього господарства та мисливства, те, що можна вполювати. І народ хотів показати повадки тих і інших тварин.
На мою думку, український народ дуже вдало підібрав героїв, бо хитрішої, кмітливішої, ніж лисичка, годі і шукати. Ну, а хто ж може бути в парі з лисичкою? Таке собі класичне поєднання лисичка та півник. І з півником поряд виступає і ось який герой – котик. Це наймиліший, найніжніший, і всі знають, що котики якраз і є захисниками дому та захисниками дітей. Можливо, саме тому народ і обрав котика як одного з героїв. Котик, який виступає захисником, а хто полюбляє психологію, той може розгледіти тут ось який трикутник. Так, ось трикутник Карпмана. Є в нас жертва, це півник, є в нас агресор, це лисичка, і є в нас рятівник котик. Тут все відбувається за певною схемою, класичною схемою, яка вже давно вивчена в психології. Розказала, чому народ обрав саме цих тварин, розказала, що ось показуються повадки свійських тварин та диких тварин. І у цій казці знову закодована українська народна магія, коли людина отримує бажане, сказавши певні магічні слова або проспівавши їх. Які ж це пісеньки тут згадуються? Коли лисичка насипала пшениці, то вона промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». Ну, а півник їй відповідно відповідав: «Тоток, тоток, не велів коток». Коли лисичка викрадає півника, то він також співає пісню. Він хоче, щоб його котик врятував. «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Порятуй мене». Півник хоче, щоб котик його врятував, і кілька разів півник отримував бажане. Потім, коли вже півник опинився у лисички в хатинці, у лисички були чудові дівчата, лисичівни, четверо і синок Пилипко. Ці дівчата, ось ці лисички маленькі, ці лисичівни, вони дуже нагадують українських дівчат. Ось тут показано, типу, вже як українську таку родину, мати лисиця і її діти, і ці діти, і ці дівчата є ось гарними, типу, вже як скоро на виданні будуть.
Так, і котик взяв торбину, скрипочку, на якій він грає, музичний інструмент, про неї неодноразово в тексті згадується, і котик співає: «Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Таким чином він також отримав бажане, бо всі лисичівни по черзі виходили подивитися, хто так хороше грає. Ось тут помітили оцей ось мотив? Дівчата хочуть подивитися, хто ж там грає, типу як парубок до них залицяється. І він всіх цок у лобок та в писану торбу. Останнім опинився в тій торбі син лисички Пилипко. Потім вже котик заходить до хатини, рятує півника, і вони ще вирішили і помститися. Яким же чином? Так, поїли, що вони зробили? Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Що ж вони зробили з дітьми лисички? Так їх і лишили в торбині, почепили на сухій вербі. У цій казці чітко можна простежити те, що лисичка отримала своє покарання за лихі дії. Так от, для чого була створена ця казка? Якщо враховувати все те, що нам відомо, то, відповідно, ця казка слугує таким собі оберегом, магією, щоб захистити домашнє господарство, домашніх тварин від набігів хижих тварин. Тому в цій казці так яскраво прописано покарання. Таким чином, хижі тварини, наприклад, лисиці, вовки, ведмеді, знали, що якщо вони нападуть на чиєсь господарство, на курицю, вівцю, свиню, корову, то, відповідно, вони отримають своє покарання. Ось так все просто. Ви почули трактування ще однієї народної казки. З вами була Аліна Конотоп, і до нових зустрічей!